Друзі, всім привіт! Сьогодні буду молитися за тих людей, які мають потребу в надприродньому Божому втручанні, в зціленні. Можливо, ви зараз знаходитесь в стані відновлення після якоїсь травми, чи після якоїсь гострої хвороби, чи нервового зриву. Можливо, зараз вам важко психологічно, можливо, у вас зараз реабілітація після алкогольного запою. Є люди, які зірвалися в цю прірву, в прірву залежності. Можливо, ви зараз реабілітуєтесь після того, як впали в наркотичну залежність. І вам не так легко зараз в своєму положенні. Я зараз хочу помолитися за всіх, хто зараз проходить важкий стан реабілітації також. І буду робити послідовно в молитві наголоси. Будьте уважні, просто приймайте цю молитву, і нехай Божа присутність зійде на кожного, хто буде приймати слова цієї молитви, хто буде згоджуватись словами цієї молитви також. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа, Небесний Отець, просячи Тебе, нехай ці слова приносять славу Тобі і своєчасну допомогу кожному, хто зараз взиває про допомогу, кожного, хто зараз потребує цієї допомоги, кожного, хто чує ці слова. Отче, я молюся, нехай головна біль піде в ім'я Ісуса Христа. Я також наказую, щоб біль в лівому боці в області серця пішла геть в ім'я Ісуса Христа. В когось защемлені нерви, вам важко наступати на ногу. Вона тягне вас, і прямо зараз я наказую всім процесам прийти в норму. Нехай все функціонує в вашому тілі за Божим досконалим планом. В ім'я Ісуса Христа. Також я благословляю в молитві людину, яка зараз живе під гнітом страху і не може спати. Я молюсь про благословенний сон, про відновлення нервової системи. Також я молюся про душевний стан. Нехай душа людини приходить в порядок. Мир Божий наповняє ваше серце. Також я молюся про тих людей, які залежні від медицинських препаратів. Я руйную цю залежність іменем Ісуса Христа і проголошую божественне зцілення, здоров'я в ваше тіло. Нехай сила Духа Святого витісне всяку хворобу, всяку залежність в ім'я Ісуса Христа. Нехай нав'язливі страхи чи спокуси, які приходять до вас, вони прямо зараз будуть зруйновані і не мають ніякої сили і влади над вами в ім'я Ісуса Христа. Також я проголошую господство Ісуса Христа. Якщо ви проголошуєте Ісуса Христа своїм Господом, скажіть амінь на це. Просто нехай Божі плани, Божі ідеї, все, що Богом утверджено для вашого життя, нехай воно стає реальністю. Ми можемо жити в реальності спасіння, але ми повинні покорятися Богу, віддатися під Його управління, під Його господство. Тому приймайте сьогодні цю молитву і скажіть разом зі мною: я під господством Ісуса Христа, під пануванням мого Господа. І я дякую тобі, Ісусе, за силу жити вгодне тобі життя. Дякую за силу жити вільне від залежності життя, вільне від болі життя, вільне від хвороби життя. Я дякую тобі, Ісусе, скажіть разом зі мною, я дякую, Ісус Христос, мій Спаситель, за Твою благість в кожному дні. Я дякую тобі, Ісусе, за відновлюючу силу для мого тіла, для мого розуму. Я дякую тобі, Господь, що ти в моєму житті є центром всього. Прославляю тебе і воздаю тобі хвалу і честь. Амінь.